Це важко буде повідомлення таке, воно непросте.
Він не знає, як доведеться пояснювати батькам, що сніданки у школі для учнів початкової школи вже незабаром можуть стати повністю платними. Директор Чернігівської загальноосвітньої школи номер 20, він ще й голова ради директорів шкіл міста Микола Конончук чекає своєрідного присуду вже від місцевої влади, яка і вирішить долю малечі.
4 лютого цього року буде засідання виконкому. От після 4 лютого за рішення ми подивимось, чи це зовсім так 100% буде за рахунок батьків перших-четвертих класів, або певна кількість грошей, половина чи четверть якась там, буде виділятися за рахунок бюджету, плюс доплата батьків.
Такий сюрприз школярам підготував Кабмін. 18 січня вийшла постанова, яка й скасовує державне фінансування харчування у початкових класах, лишаючи за собою право оплачувати сніданки лише дітям пільгових категорій. Але це незначний відсоток учнів. Але постанова Кабміну дозволила органам місцевого самоврядування самотужки планувати систему харчування у школах.
Буде перегляд бюджетів найближчим часом. Ми говорили от з головами районних державних адміністрацій і просили на те, щоб, можливо, розробили таку програму організації харчування дітей перших-четвертих класів та дітей пільгової категорії, затвердили такі програми на сесіях і, відповідно, передбачили до цієї програми кошти і фінансували.
Поки у школах тривають вимушені канікули, місцева влада намагається знайти вихід із ситуації. Деякі райони області вже внесли уточнення у місцеві бюджети. Дехто ще лише переглядає головні фінансові документи. Вчителі ж просять не відвертатися від найменших школярів.
Безперечно, хотілося б, тому що і більше ж би дітей харчувалось, різні ж є категорії батьків. Хто дасть гроші, хто не дасть.
А поки тривають перегляди бюджетів, діти, принаймні у 20-й чернігівській школі, харчуватимуться за старою системою.